Нове обмеження швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину запровадили на Вінниччині. Від першого листопада на території Вінниччини діє сезонне обмеження швидкості не більше п'ятдесяти кілометрів на годину у межах населених пунктів. За перевищення швидкості на двадцять кілометрів на годину штраф триста сорок гривень, на п'ятдесят кілометрів на годину і більше – тисяча сімсот гривень. На автомагістралях і дорогах за межами міст обмеження залишаються без змін. Вінничан налякали фейковими страшилками про повітря. Тривогу підняли боти. У мережі почали ширитися неперевірені дані від аматорських джерел про нібито жахливу якість повітря у Вінниці. Несертифіковані датчики, які використовують боти, реагують виключно на локальний пил, дим або вихлопи. Вони не можуть дати об'єктивної оцінки стану атмосферного повітря. Обласний центр контролю та профілактики хвороб офіційно спростувала цю інформацію, але наголосив, що якість повітря може коливатись у бік забрудненого від багатьох факторів, основні з яких – спалювання опалого листя, недотримання екологічних вимог підприємствами. Лише сорок два відсотки вінницьких водіїв користуються пасками безпеки. Місто посіло тринадцяте місце серед обласних центрів України. Попри загальне зростання дорожньої дисципліни, цей показник залишається нижчим за середній по країні – сорок вісім відсотків. Фахівці нагадують, пасок безпеки зменшує ризик травм і смертей під час Д Т П у кілька разів. Пристебнутись – найпростіший спосіб подбати про власне життя. Ветеран відкрив млинцеву «Карман» у Вінниці. Ветеран Андрій Кармазін після служби на Сумщині втілив свою мрію. Відкрив у Вінниці млинцеву «Карман», скориставшись державним грантом для ветеранів. Назву закладу обрано не випадково. Це позивний Андрія, який символізує теплоту, підтримку та патріотизм. Щовівторка ветеран проводить благодійні кулінарні акції, готуючи страви для збору коштів на підтримку військових. Його історія – приклад того, як праця допомагає адаптуватися після фронту та створювати добро для інших. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.